Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Roblox. Roblox, я думаю, ви знаєте, що це таке, але я вам об'ясню. Roblox – це платформа, на якій можуть створювати ігри люди. Тобто люди створюють ігри в ігрі, можна сказати так. І сьогодні ми будемо грати ті ігри. І так, давайте перше почнемо грати, це типа Дженга. Заходимо, давайте попробуємо, подивимося, що це взагалі таке. Так, у мене ось, ось такий скін є. Ну, ждемо. А поки ми чекаємо, я вас е, попрошу підписатися на мій YouTube канал, Twitch канал, Telegram канал. У мене є багато каналів, так що підписуйтесь на кожний з них. Так, ось, все, ми почали грати. Ось ця людина кидає різні предмети в нас, а ми маємо вижити, щоб оця от башня не, не впала. Поїхали. Так, ось він кинув що на. І там аж випав кубик один, капець. Машину кинув, нічого собі. Щось я... Ого. Починає притрясувати нас всіх. Ой-ой-ой-ой. Живем, живем, живем. Фу, сюди, найс, я виграв. <laughs> Хотів сказати, що я виграв. Але я в ту же секунду про- програв. Так, все, почався новий раунд. І я, ну, як завжди, граю за учасника. Да. Хотілося б мені грати за ведучого, чи як сказати, даже так. Так, він вже починає кидати різні предмети. Ми вже трохи трясемося. Так. Трохи таки дам. До речі, пишіть коментарі, що ви хочете, щоб я поіграв. Тому що я навіть не знаю і вирішив вообще записати Roblox.
Мені не сподобалося. Так, ось наступна гра, яку я хочу пограти. Це типа гра, там де нажимаєш кнопку і появляється якась е, рандомна міні-гра. Так. Треба знайти блоксіколу, якийсь напіток. А ось я його бачу. Зараз ми його візьмемо. Все. Знайшов. Все, виходить, що я вижив. Да. Так, ось, нажимаємо на кнопку. Все, я нажав на кнопку. Треба дойти до кінця. Це якийсь типа оббі. Зараз пройдемо. Так, тут. Так. Я, можна сказати, професіонал, тому що я ще раніше грав в Roblox. Ну, таке. Так, тут ідемо. Тут. І тут. Все, я пройшов. Поки тут люди проходять до кінця, я вам хочу сказати, щоб ви підписувались на мій Telegram-канал. Так, я створив свій Telegram-канал, і тепер я зараз туди буду постити, коли я буду випускати нове відео, ну і взагалі про мене. Так що підписуйтесь. Опа. Нажимаємо, прям клікаємо, тап-тапаємо кнопцю. Nice. Так, що треба з ним робити? Витолкнути, типа? Да, все, є. Опять нажимаємо на кнопку. Все. Так. Треба бігти від платформ. Щось як будто я це не... Ага, зрозумів. Воно типа так. Поняв. Так, поки що виживаємо. Опа. Переходимо. Опа, переходимо. Переходимо. А що робить? Ну, я програв. Так, знову нажимаємо на кнопку. І поїхали. Так, треба дойти до вершини. Ну, давайте. Треба, я так поняв, да, перепригувати оцю доску. Дерево. Блін, на самому кінці вмер.
Раз. Два. Nice. Ну, але я не пройшов все одно. Ну, таке. Так, треба дійти до кінця. Ну, давай. Тут я так поняв. О, да, ми тут дуже бистрі. Так що треба. Опа. Поки що продвигаємося. І я пройшов. Це було легко. Наступний режим, який я хочу піти, він як C S два, тільки копія. Ну, давайте зайдемо, подивимося, що це за копія C S два. Мені дуже цікаво. І чи наскільки вона похожа. Ну, поки що заставка більш-менш похожа. Да. До речі, якщо хочете відео по C S два, то кажіть, я запишу. Ну, давайте зайдемо за терористів. Ну, вроді графіка така красива, я б сказав. Це Міраж. Так, зараз ми будемо грати на карті Vertigo. Це карта з C S G O, C S два та C S один шість. Стара карта. Так, ось така у нас менюшка. Дуже похожа, як в C S два. Сказав би одинаково, але з модельками Роблокса. Ну, хочу вас сказати вам, що Roblox мене здивовує. Я здивувався, що тут настільки все проработано. Так, ну перший раунд пістолетний, це як у всіх шутерах, так що предлагаю бути з глоком, не буду тратити гроші. Так. Ну, графіка, до речі, більш-менш нормальна, я б сказав. Тільки щось ми граємо три проти. Ні, з такою сенсою великою нереально грати, я не знаю. Ну, одного вбив, це вже рекорд. Так, починається наступний раунд. Предлагаю його зараз грати на еко. Точніше, не тратити багато грошей. А наступний раунд вже почати закуплятися. Думаю, візьму Мак десять. Ну і, в принципі, все. Так, все, поїхали. Тут навіть є осмотр оружия, нічого собі. Так, тут зараз будуть игроки пікати. Тут даже можна кікати игроков, нічого собі. Я здивований прям. Опа. Як так? Ладно, щось трохи не зрозуміло. Ну, таке, якщо чесно. Як будто игроки грають з телефонів, але якось не знаю. В К С я якось лучше граю набагато.
Може, це так зроблено, я не правик, сенса велика. Так, тут вже, думаю, візьмемо А К сорок сім. Думаю, не буду йти туди, піду кудись інше. Ой, впав. Так, я там дав, типу. Його хтось убив. Може, тут десь, типу, є. До речі, я почав грати в Fortnite, так що так само, якщо вас зацікавило, якщо, якщо вас зацікавив Fortnite, то я буду грати в нього, якщо ви мені скажете. Так що пишіть в коментарях. Взагалі пишіть в коментарях, яку гру мені грати, щоб вам було цікаво. Може, мені продовжувати Roblox, не знаю, Minecraft, C S, Fortnite. Мінус. C S, Fortnite, там, не знаю, багато ігор, у мене є Відьмак, там, будь-що, навіть D D Net в мене є. Можу записати відео, як я граю в перший раз. Ну, не в перший раз, але граю D D Net. Так, ну продовжуємо грати на калаші. Думаю, зараз дограємо цю катку і вже, думаю, йти в наступний плейс. Так. До речі, тут можна відкривати туалети, як в К С? Не є. Нельзя? Не можна. Все, недоработка, не люблю цю гру. Говно. Ладно, шуткую. Ну, я все одно дуже здивований, ну бо в Роблоксі зробили, можна сказати, копію К С два. Я не розумію, це, типа, може, він, типа, з читами грає, може, ні. Ну ладно, підемо в наступний режим.